Єновина, друзі. Довіра до Зеленського рве українців та чому нам брешуть. Дослухайте до кінця. З'явилось соціологічне опитування КМІС, вони його розтягують, знаєте, по дням. Раніше дали десь декілька днів тому цифру шістдесят п'ять відсотків готові терпіти війну стільки, скільки завгодно, хоча телеграм-канали проводили е, ну, своє опитування, мільйонні, і там шістдесят відсотків не готові терпіти війну е, жодного дня більше. Ну, тобто, взагалі повна брехня. Е, сьогодні з'явилося, що Зеленському довіряють шістдесят один відсоток, в минулому місяці було шістдесят два відсотки. Я ще тоді сміявся з того, що під час корупційних скандалів з Міндічем, катастрофи в енергетиці в Зеленського рейтинг довіри зростає. Ну, не сильно в нього впав на один відсоток. Ну, це, як на мене, абсолютно повна брехня, сміх. Навіть телеграм-канали, які працюють на владу, оці мільйоні, вони дуже швидко цей пост опублікували, а потім одразу через пару хвилин після нього три поста дали. Ну, щоб, знаєте, щоб люди від них не відписувались. Е, тому що, ну, під час такої катастрофи, я тільки вчора розповідав про інтерв'ю Ваганяна, там, ну, вся владна верхівка пов'язана е, корупцією. Людям зараз е, відсрочки чомусь не дають і нічого не пояснюють, розумієте? Технічний збій нібито, але, ну, державні чиновники, там Федоров не виходить, нічого не говорить. Тобто не зрозуміло, що абсолютно відбувається. Знов якась хитра схема, правильно? І от, е, як на мене, це все брехня. Я вам зараз докажу чому. Тому що в цьому ж самому опитуванні, і це телеграм-канали не пишуть, це є в моєму телеграм-каналі, Єновина в шапці профілю, йдіть підписуйтесь і дивіться, що сорок два відсотки громадян, по їхньому ж опитуванню, взагалі не хочуть, щоб в наступній владі був хоч один чиновник з цієї. Тобто вони не хочуть ні Зеленського, ні Залужного, ні Буданова, ні жодного міністра. Взагалі вони вважають їх заплямованими повністю. І навіть ті, хто довіряють Зеленському, вважають владу повністю заплямованою. Ну, корупцію в першу чергу, однозначно. І якось не співпадає. Зеленському довіряють шістдесят один, а сорок два відсотки взагалі не хочуть жодного чиновника з цієї влади. Правда, сорок вісім хочуть. Тобто, ну, можна половина на половину. А що це означає? А це означає, що якщо оця категорія громадян сорок два відсотки проголосує, то не буде ні президента, ні Зеленського, ні Залужного, ні Буданова, буде хтось інший, який дасть, ну, шлях в майбутнє відповідно. І в парламенті вони категорично програють. Тому нам брешуть. І, ну, знаєте, це вже не канає. От зайдіть в телеграм-канал, там просто люд-, людей аж розриває від того рейтингу довіри Зеленського. Лайк, репост, підписка, підписуйтесь на телеграм-канал, Єновина в шапці профіля.